Загальна площа, тут їх дев'ять земельних ділянок, загальна площа земельних ділянок складає шість цілих сімсот п'ятдесят три гектари. шість цілих сімсот п'ятдесят три. Плату за сервітут пропонується встановити в розмірі, з розрахунку в розмірі п'ять тисяч гривень за один гектар. Сервітут, я поясню, що таке сервітут. Сервітут – це не обмеження для інших громадян, тобто в них просто на цій земельній ділянці буде сервітут, право проходу та проїзду. Громадяни інші мають теж, ну, спокійно будуть проїжджати ці дорогу, їх не загородять, ні. Сервітут – це якби тимчасовий дозвіл на проїзд. Він не несе таких обмежень, як оренда. Є питання? Орієнтовна плата по, ну, не орієнтовна плата по, за цей сервітут вони будуть сплачувати в бюджет тридцять три тисячі сімсот шістдесят п'ять гривень.
Є питання?
Ну, це ж кажу, вони дорогу просто зроблять, тут їздити,
Там Така, це за дорогу плата, яку вони пропонують. У них по їх компанії сформувалася така середня плата. Це та дорога, яку ми обсудили. Всі будуть їздити, вони її відремонтують з твердим покриттям. В будущем вони будуть, будуть ще й платити.
ну, орієнтовно це вони це шість гектарів беруть, і ті, що ми дали, ну, предыдущее рішення, вони просили дозвіл там п'ятнадцять гектарів, вони ще доінвентаризують, теж призвуть на цей плату сервітут.
Твердое покрытие это что?
Ну, сипучий слой.
Вообще.
Смеси пять.
Со второй до третьей?
Піщана периметр.
Второй до, до
От вышки до вышки.
і до бетону.
Да, это по прямой туда, да?
Вони планують на, на Є питання? Тут е, вище орендна плата, ну, це дорого.
Да.
Тут можна було і зменшити, але є ось цифра.
Ну, в будь-якому випадку це плюс для всієї громади, тому що по полям можна буде проїхати навіть.
Виктор Иванович повезло. Ну, это участок земляков.
Якщо немає питань, ставлю на голосування прийняття рішення про винесення даного проекту рішення на розгляд пленарного засідання п'ятдесят першої сесії сільської ради.
Нет, там бетон.
Прошу голосувати. Хто за?
Тут відпочити тут, да.
Лук'янов, Дудкін Олександр, Дудкіна Степан, Леса Сергій Олександрович,
Третій бригада.
За.
Луцький Євген Михайлович, Караманов Юрій Кузьмич, Колесникова Григорій Олександрович, Колесникова Юлія Федорівна,
За.
За.
Колосов Віктор Іванович, Іван Начало Петрівна,
За.
За.
Козлова Іван Васильович, Фрезерова Тетяна Федорівна, Чернишов Микола Миколаївич, Роман Олександр Валерійович,
За. За.
За.
чотирнадцять за.
Рішення прийнято. Всі питання порядку денного спільного е, засідання.